Мої вітання. І сьогодні, попри все, ми знову з вами починаємо з гарних новин. Це все завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій підтримці Збройних сил України. За останню добу для наших захисників ми придбали перемичка, купа букв, слів, я навіть не можу їх прочитати. П'ять штук. Антена якась, дві штуки. Ще одна антена, дві штуки. Коаксіально-кабельний суматор, дві штуки. Малогабаритний дуплексний фільтр, одна штука. Кабель Вітапара, що-то там, дві бухти. Кабель коаксіальний, вісім бухт. Портативний монітор, одна штука. Загальна вартість придбаного дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Я вами пишаюся. Ви молодці. У нас з вами зараз іде розіграш, причому дуже успішно, тьфу-тьфу-тьфу, він у нас з вами проходить. Ми кожного дня купуємо необхідне для наших захисників. Розіграш заключається в тому, що можна виграти десять тисяч гривень за донат. Для цього треба задонатити від двохсот гривень в, як це, не примічання, а в призначенні платежу вказати свій контактний обов'язково номер телефону. І ви стаєте автоматично учасником нашого розіграшу. Програма «Рандом» обере двадцять четвертого числа після закінчення розіграшу переможця, який отримає десять тисяч гривень. Дякую вам. Ще дуже велика подяка, низький уклін пані Тамарі за її турботу, за її посилочку нашим захисникам. Дякую. А тепер до роботи. Зараз ситуація дедалі більше деградує. Замість діалогу у світі звучить монолог. Десятки країн у світі зараз страждають від хаосу та беззаконня. Знаєте, хто сказав? Бункерний сказав. М-м. Тобто це, знаєте, як диявол жаліється на те, що світ погряз у темряві, у, у мраку, у похоті, у всіх наших темних сторонах. От диявол жаліється, що так воно сталося. Ой, біда. Так, що там, що там у Кремлі люди, які впливають на рішення по війні, люди, які це рішення можуть змінити і припинити війну, що вони далі будуть робити в плані е, продовження війни або ні? п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Що там далі буде? Ситуація у них хріновастенька.
Е, тримається все на якомусь або якихось декількох, їх там один, два і все, партнерах, які ще спонсорують всю цю машину війни. І е, буде така, знаєте, історія, як вони прийдуть до е, закінчення війни. Це не буде з їхньої сторони, як вони хотіли, Київ за три дня, перемога, там, всі стали на коліна, України немає, хір там. Це буде по-іншому. Це буде так, що всі люди браття, пора зрозуміти, що ми одна сім'я. Ну, тобто це буде такий ступінь маразму, просто, ну, який, ну, світ ще не бачив. Хоча я думаю, що світ вже все бачив на сьогоднішній день. Отака історія. Так, поїхали далі. Зе Ес Ер Еф активізувалися вздовж кордону України та намагаються закріпитися в прикордонних селах на Сумщині. Зе Ес У відповідають. Так, рашисти на Сумщині. Що буде з їх сторони? Ой. Несуть вони з собою смерть, причому несуть її дуже агресивно, активно. Чому так? Тому що стоїть ультиматум. Все, що ви е, захопите, то є ваше. Там ви харчуєтеся, там ви ночуєте, там ви обігріваєтеся, там ви шукаєте будь-яке продовольство, допомогу, абсолютно все. Бо дороги назад немає. Ото, що хапнете, то ваше. Якщо хтось назад повернеться, це буде прямий вистріл в голову. Чого ми щиро бажаємо їм. Сумщина, ну, мені не подобається тут історія. Отаке нехай не збувається. Поїхали далі. У студентів залишається відстрочка від мобілізації. Рада не підтримала правку до законопроекту. Як ми з вами казали, що спочатку ця історія буде продовжена. Чому? Тому що процвітає тут корупція. От коли грошенята знову дозбирають, тоді візьмуться за цей законопроект. С Ш А затримали в Карибському морі ще один нафтовий танкер Р Ф з портом прописки в Таганрозі. Так, Штати затримали ще один танкер.
Ем, реакція рашистів на це. Тут іде якась така м- цікава гра. Не те, що рашисти прямо от вони пена у рта, вони не розуміють, що це за херня, вони будуть там якісь дії відповідальні робити по відношенню до Штатів. Ні. Тут історія, знаєте, на що схоже? Дивляться е, рашисти на цей захват, причому вже не перший і не останній. І вони такі, хм, ні, ну тоді прийдеться йти на е, договорняк. Тоді да, якщо вони вже так. Тобто це було якоюсь умовою від Штатів. Тобто, якщо ви не підете на якісь домовленості, ми будемо вам отак отут робити. Хоча б щось від Штатів. Це добре. Україна скликає енергетичний «Рамштайн». Очікується отримання від союзників додаткових внесків і конкретних зобов'язань. Додаткових внесків. А хто зробив хоча б один звіт по минулим внескам? І що було зроблено в сфері енергетиці? Так, енергетичний «Рамштайн» для нас, що він нам принесе? Енергетичний «Рамштайн» для нас з вами. Додаткових внесків. Я хочу сказати так, що в будь-якому випадку після цього «Рамштайна» вони скажуть, що вони, значить, отакі у них плани, оце виділили, оце вони знайшли, оце вони побудували і так далі і тому подібне. Тільки це не, не зовсім так, бо люди, які можуть виділяти якусь допомогу, і, ну, які згодні це робити, чомусь нашим ця допомога, вона їх не влаштовує. Це, знаєте, як е, казати людині елементарні речі, як що треба зробити для вирішення проблеми. Е, і, ну, і ви кажете, оце можна зробити. І людина така, та ні, ну це, ну це такий варіант не дуже. Там, оце можна зробити, оце. І от все буде йти на е, просто, ну, зарубу абсолютно.
Усі ОВА протягом доби мають скоротити споживання електроенергії, зокрема обмежити надмірне зовнішнє освітлення будівель, вулиць і територій, підсвітку реклами, прем'єр Свириденко. А Буковель, що з Буковелю? Буде вона там підсвітка і тепло, чи не буде? Так, значить, скорочення споживання електроенергії, дотримання. Ні, ну тут <laughs> або пусто, або густо. Тут не буде так, що на рівні, на всі на рівні страждають. Ні, ніфіга. Е, з цією владою так не буде. І друге питання, наскільки це економія споживання, наскільки вона допоможе? Наскільки вона буде ефективна? Допоможе, да. Це такий прям плотік, за допомогою якого доживемо з вами до гарних часів, що станеться обов'язково. А у нас все. Дякую.